Знайомтесь, Арнольд. Перед тобою токсоринхіт. Найбільший комар на планеті. Розмах його крил 12 сантиметрів. Вайло, йому не потрібна твоя кров. Він харчується квітковим нектаром. Обережно, тут вештаються мурахи. А це що? Ти знав, що у слині комара є ферменти, які знеболюють жертву, і він може пити кров непомітно? Але самиці набирають кров не для себе, а для дітей. І так, лише самиці п'ють кров, а самці харчуються квітковим пилком. Закоркуєш Нобель. Голодна самиця внюхає СО2, який ти видихаєш з 20 метрів, і ментолова гумка тобі не допоможе. Вони все одно знайдуть тебе за теплом твого тіла, але навіть 1000 комарів не висмокче усю твою кров. Знадобиться мільйони 100 тисяч голодних комах. Трясця, Арнольде, ти таки потурбував колонію мурах куль. Їх укус схожий на опік. Біль еквівалентний прямому контакту з вогнем. Нейротоксин понеротоксин потрапляє в кровотік, атакує нервову систему, паралізує кінцівки і викликає нестерпні м'язові спазми тривалістю до 36 годин. Від укусу тисячі мурах ти отримаєш стільки нейротоксину, що відчуєш галюни і проблеми з надходженням кисню до органів. Але виживеш. Так у племенах Південної Африки відбувається посвята хлопця в чоловіка. Тепер ти справжній дядько. Ти заслуговуєш вподобайку та підписку на канал. О, забув, комарі ж переносять недуги від хворих тварин. Малярію, денге, зіко. Вони винні в мільйонах смертей кожного року. Тому навіть один комар може вколошкати тебе. Недарма вони найсмертоносніші комахи.